Беремо ще в більші, ну, обійми не можемо казати по відношенню до ворога, в кліщі бахмутську групу, угрупування ворога обходимо зі всіх, разом з побратимами з інших сміжних підрозділів, обходимо з різних сторін, захоплюємо їх в кільце для того, щоб вони, ну, не оборонялись там, а побігли, те, що вони вміють робити дуже гарно. Тобто зараз ведемо такі бої більше від захисту, від захисної позиції, тому що ми все ж таки зараз ще тут не маємо такого величезного перевісу в живої силі та в техніці, щоб піти в потужну атаку. Але я вірю, що Бахмут ще, ще трошки, як це казав і е, минулого разу, і половинулого, але ж всі чекають дуже великого наступу і ще трошки, щоб ми пішли в атаку і звільнили нарешті е, ці землі, які стали нам за цей час рідними нарешті від ворога.